Калугіна Людмила Костянтинівна народилася 5 липня 1935 року у місті Іваново. Однак вже після Другої світової війни разом із родиною переїхала до Кременчука.
Я приїхала в третій клас, закінчила школу номер 9 в Крюкові і в 1953 році я знову поїхала в Іваново і закінчила там педагогічний вуз по спеціальності німецька і англійська мови. Закінчила через 5 років вуз, приїхала знову в Кременчук.
Після отримання диплому жінка мала їхати до Хабаровського краю, однак випадкова зустріч із колишнім однокласником та в майбутньому з коханням усього життя змінила долю пані Людмили.
Це було справжнє кохання. Ми зустрілись на танцмайданчику. Дивлюсь, стоїть Калугін Константин. А чого це він на мене так схожий? А він зовсім на мене не схожий. От, розумієте, я дивлюсь на нього, а він на мене схожий. Ну, потім мене запросив на танець. От, протанцювали, провів раз додому, другий, третій. А потім каже: та чого ти будеш в той Хабаровський край їхати? Та ти ніколи своїх сестер і братів, а в мене їх 5, не побачиш. Давай поженимось.
Після одруження Людмила Калугіна розпочала свій педагогічний шлях.
Як вийшла заміж, пішла на роботу в школу номер 6, нині 29-та школа в Крюкові, вчителем англійської мови. Там мене дуже полюбив 10 А клас.
Пізніше жінка викладала ще й німецьку мову при Крюківському вагонобудівному заводі. Однак найбільше років вона присвятила роботі саме у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, де 12 років була завідувачкою кафедри іноземних мов.
Інститут був ХАДІ, Харківський автодорожній інститут, але недовго. Потім ХПІ, а вже із ХПІ виріс наш улюблений університет імені Остроградського, де я й пропрацювала 33 роки.
Однак не лише студентам жінка передала набуті знання ще й своїм онукам.
Я навчила із 6 онуків трьох навчила англійської мови. Вони зараз мені дуже вдячні.
Пішовши на пенсію, жінка продовжує активне життя, ба більше, знайшла для себе купу нових хобі.
Я розгадую не менше, як 3 кросворди на ніч. Це фізкультура <laughs> мозгам. Да. От.
А потім зараз я малюю. Да. Оці цифрові малюнки, і коли дивлюся результат своєї праці, мені дуже подобається. Це в мене вже друге хобі таке. Ну, а так, люблю читати.
Згадуючи минуле, пані Людмила розказала, що хоч народилася і не в Україні, та все ж за роки життя по-справжньому закохалася у наше місто і країну.
Коли ми приїхали в Кременчук, Кременчук був розрушений війною. На мою долю випало вже дві війни. А зараз Кременчук процвітає. І дай Бог він, щоб процвітав далі, тому що я люблю наше місце, люблю Україну, я дуже її люблю.
Наостанок ексклюзивно з Кременчуцькими новинами жінка поділилася секретом свого довголіття.
Я нікому ніколи зла не бажаю, ніколи, нікому не завідую. Алкоголь ісключений. Треба не падати духом. Мені все так, якось буде краще.
Тож бажаємо Людмилі Калугіній миру, здоров'я та злагоди і ще довгих років насиченого життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.